Всім привіт! Як бачите, повернувся, волосся вже довше. Да? Вже по факту десь дев'ять місяців, як я не стрижусь. З того минулого разу. От. Я ж тоді в цьому підстригся в липні, чи на початку липня, чи в кінці червня, напевно, на початку липня я підстригся. От. Ну і в мене дуже коротка зачіска була. Дуже. Можете, в принципі, це простежити по відео, які в мене були тоді на ютубі. От. Ну і м, останній відос з вебкою, мені здається, взагалі з камерою, точніше себе. Це було відео наче на телефон, якщо не помиляюсь. І це було другого чи третього грудня, недавно дивився. По-перше, це ще було до шостого грудня, чи до якого, коли я собі прокол зробив. От у мене тепер сережка. Ну, тільки на лівому вусі, на правому немає. <sighs> Так. Та й таке. Цікаво, скажіть. Так ось. Чого я взагалі вирішив записати це відео? У мене було відео, ще не пам'ятаю, в серпні. Напевно, в серпні, можу помилятися. Може це бути і кінець липня, а може бути і серпень. дві тисячі двадцять третього на каналі можете легко знайти, як я йшов, ну, по селу. Це село моєї бабусі. Я в нього, в принципі, часто приїжджаю. Взагалі в дитинстві там канікули проводив, вихідні. Взагалі дуже багато мого всього з дитинства було там, і друзі дитинства теж багато там було. Так ось. То це. То я оце там йшов і розповідав взагалі про пошуки призначення, роботи, взагалі всього. Те, що дохід, те, що грошей немає, взагалі, що в Україні така ситуація, коротше кажучи. І е, це є. Я, до речі, тоді йшов в магаз. Не пам'ятаю по що, чи по хліб, чи про, по квас, чи по молоко. Яка різниця, чи по кетчуп. Вже не пам'ятаю. Е, от. До речі, волосся трохи брудне виглядає, але воно ще, певно, до кінця не висохло, бо я його помив. Ще й освітлення, певно, таке. А я помив волосся годинки дві тому, друзі мої. Ну, тобто... Да. Так от, що я хотів сказати. Зараз, певно, чайник поставлю. Е, ситуація як? Змінилась, не змінилась? Ну, дивіться. В принципі, про роботу розповідав, що я звільнився. Чи це відосі про Відьмака, чи це... Чи це в цьому, господи, де я розповідав? Чи це в тому відосі на камеру? Ну, без різниці, я це, це десь розповідав. Наче як.
Ну, коротше кажучи. Тобто я працював після того відео, після серпня дві тисячі двадцять третього, після того відео я працював. Але з тижня два, небагато. Пару місяців шукав роботу, але пасивно, і потім знайшов її в листопаді. Оце в листопаді попрацював. З початку листопада до кінця листопада. От, і менеджером по продажам, це живі продажі, коротше, залупа. А до цього я теж розповідав, те, що я працював в кол-центрі теж тижня два. От, але він, це був офіс, це мені треба було їздити туди. Це не дистанційно було. Тобто це така от історія, да, що це дві роботи були. Е, листопад, я вже казав, двадцять третій, червень двадцять третій. А до цього я працював півтора місяці на заводі «Рудь» упакувальником-комплектувальником. Найдовша моя робота, ще й офіційний запис в трудову книжку, офіційне оформлення. Бо оператор кол-центру і менеджер по продажам не було офіційним. Так от, оце історія моїх робіт, да? Що от травень, червень – це Рудь, червень – оператор кол-центра, листопад – менеджер по продажам, живі продажі. І ось, оце пошук роботи, знову таки, останні чотири місяці, тобто з листопада двадцять третього вже пройшло, що чотири місяці, да? Давайте порахуємо. Грудень, січень, е, лютий і березень вже по факту пройшли. Ну, зараз яке це число вже? Вже тридцять перше березня. Ну, ви зрозуміли, що вже ну, завтра, перепрошую, вже перше квітня, другий місяць весни. Перший місяць весни, до речі, дуже швидко пройшов. Так ось. Um, що хочу сказати. Справа в тому, що... В чому та справа, друзі мої? Що от оце чотири місяці я був в пасивному пошуку роботи. Тобто, а знаєте, в мене, блін, тривога така ще на рахунок пошуку роботи. Бо мені от останні пару років, хоча я навчаюся ще в університеті, до тридцятого червня я ще навчаюся, як мінімум до тридцятого червня я точно навчаюся ще на бакалавра, да, четвертий курс останній. От, і це мені нав'язали, що я маю працювати. Не всі родичі, деякі ну, підтримують, що ні, я маю довчитися, але деякі мене підтримують, що я маю, типу, це, працювати обов'язково. Хоча інколи, ну, у мене немає ресурсу на це. Хоча, звісно, я, в принципі, сам би хотів би працювати і мати свій дохід. Але просто прикол в тому, що, ну, я не проти, окей. Просто фігово, коли, якщо я не працюю, то я відчуваю тривогу, оці постійні думки, що я, от, блядь, я не працюю, не маю грошей. Бо, наприклад, це мене як пару місяців пошук роботи якоїсь м, пасивний, то я, блядь, постійно про це думаю. А від цього ж швидше роботу ти не знайдеш і дохід. Так от, оце чотири місяці в пошуку роботи пасивному. І от оці півмісяця останніх А, півмісяця останніх, друзі мої. М, Що хочу сказати. Оце прям активний був пошук роботи. Тижня два чи три. Відгукувався на дохуя вакансій просто. Якщо комусь матюки не подобаються, я перепрошую, можете написати. Можу і не матюкатися в відео, але, ну, в принципі, дохуя, я до цього матюкався наче багато. І наче так про таке не говорили. Наче. Якщо що, я не матюкаюсь для якогось образу чи щось таке, на жаль, я так просто багато матюкаюсь. Ну, сподіваюсь, потім колись рідше буде, бо інколи занадто часто, що, блядь, прокидаюсь і там уже матюк. То таке. То от. І оце відгукувався на дохуя вакансій, і от пройшов три співбесіди. До речі, на дистанційне, е, дистанційно віддалену роботу. І, ну, ці співбесіди були, ну, по комп'ютеру або по телефону, і були через відеокамеру. Тобто це для мене перший досвід, що проходить співбесіду віддалено ще й по відеокамері. Ну, це я, я переживав. А ні, я даже скажу, не два-три тижні, а, напевно, місяць в мене був активного пошуку роботи. Напевно, цей весь березень, дійсно, це він весь був тупо в активному пошуку. От приблизно він весь. Майже весь. Ну, коротше, три тижні точно було, це жорстко. Бо до цього ще, як я... Коротше, я десь на вакансії одинадцять відгукувався, чи, ну, одинадцять плюс, там ще деякі були на віддалену роботу, на оператора кол-центра, на менеджера продажу, на менеджер служби підтримки клієнтів, на оператора контакт-центра. До цього я ще саме шукав невіддалену роботу, а там, коротше, відгукувався, і я зізванювався з жінкою, вона мене записала на співбесіду на, на повара, е, недалеко від дому, але там дванадцять годин на добу працювати. Е, там ще дзвонив на інші вакансії. Тут у мене в райончику, в містечку, е, деякі вакансії мали бути актуальні, але вони вже позакривалися. Е, і ще на оператора заправки. Коротше, дохуя всього. Чого по дванадцять годин я зараз не готов працювати? Тому що, по-перше, в мене ще навчання, а по-друге, в мене зараз, ну, я з дівчиною на даний момент живу, і дванадцять годин, це мені дванадцять годин робочих, а це ще мені дорогу треба трошечки, як теж годинку, наприклад, займе, ну, хвилин сорок, може, займе. Ще ж вийти треба туди-сюди. Тобто тринадцять годин, наприклад, мене не буде вдома. Наприклад. Ну, а це ще, тобто я, в мене не буде часу пройти навіть, не поїсти, не приготувати, нічого тупо. Не поїсти, не, не відпочити, тупо одразу треба спати. І не час дівчині зможу приділяти нічого. От.
Коротше кажучи, тому, тобто, вживу біля себе я вакансії, е, там тільки одну прям біля себе. Ну, але вона не підходила це по годинам, а інші вакансії, оператор заправки і тому подібне, вони далеко знаходяться, туди двома автобусами треба їздити. Ну, в принципі, на мою останню роботу, яка в мене була, живих продаж, там теж треба було двома автобусами їздити. Це дуже незручно. Бо, пам'ятаю, був один зимній день, а, ну, листопад був, але вже там сніг тоді випав, і автобуси погано їздили. Я, бляха, запізнився, блядь, звісно, два автобуси, і ще й вони фігово їздять. Так от, та й таке. Так от, і от оце три, кол- е, три співбесіди на оператора кол-центра. І, друзі мої, що хочу сказати. Я вам зараз скажу. Два кол-центра перших мене, блядь, від мене відмовились. Йоб твою мать. І це так було неочікувано, так неприємно і так дезмотивуюче, що ну, мене не прийняли, від мене відмовились. Після першої співбесіди, це був кол-центр, який співпрацює з Ізраїлем, шість годин робочих на день треба було працювати. Вони мені почекали, сказали почекати пару днів, вони мені написали, що ні, не прийнято. Далі другий, це той кол-центр, ну там, не знаю, коротше кажучи, теж не прийняли, там сім годин робочих. А оцей третій мене прийняв. Оце було приємно. Причому дуже спонтанна співбесіда, бо я прийняв цю пропозицію в останній момент, буквально за годину до самої співбесіди, в один той же самий день після той другої співбесіди, від якої від мене відмовились. Тобто, якщо до цього я співбесіди якось планував наперед, то ця співбесіда була спонтанна, мене прийняли. Тобто я зараз буду проходити навчання. Перше, друге, третє квітня, понеділок, вівторок, середа, у мене буде три дні навчання з дев'ятої нуль нуль до вісімнадцятої нуль нуль, друзі мої дорогі. Тобто, ну, це дохуя годин буде. Там налаштовувати всі ці програми, говорити там. Так що, ну, я зараз влаштувався в компанію, але ще буду проходити оце стажування. Ну, неофіційно, звісно, тому що, да. От, та й таке. От так от, це буде четверта моя робота. Не знаю, скільки я на ній пропрацюю. Чи два тижні, чи місяць, чи два, чи скільки. Хочеться хоча б місяць, хочеться хоча б отримати, типу, зарплату, типу, побачити, типу, скільки я зароблю і взагалі. Чи підвищиться мій level продаж. Чесно, просто я не знаю, ну. Бо я так швидко задовбуюсь від роботи, зайобуюсь і хочу уйти, знаєш, і хочу оце перевірити, як буде, якщо оце я з дому буду працювати дистанційно. Може, полегше буде.
Ну, це ще продажі просто швидше зайобують. Наприклад, укомплектування, пакування мене менше зайобувало на початку. Но мене вже потім заїбало. Та й плюс, коли офіційно, то якось більш мотивація залишатися на робочому місці. Як, якось так. А в мене тільки перша робота офіційна була, а друга і третя, про яку вже в цьому відео розповідав, вони не офіційні. І ця четверта, яка буде, теж не офіційна. Є, до речі, мінус. Зараз вам скажу. Мої перші три роботи, ну, вони були україномовними. Перша, ну, ти складаєш, в принципі, товари. Тут навіть не, сказ... не, не можна сказати україномовно, не україномовно. Коротше кажучи, окей, ну, будемо вважати по стандарту україномовно. Друга, оператор кол-центру українською говорить, україномовно. Третя, е, ну, друга була в більшості україномовна, там можна було говорити російською, але я не використовую цю можливість. Третя україномовна була. Так от. А ця четверта, блядь, буде російськомовна. Це великий жах. Я зараз і ці три співбесіди, які я проходив, то ці всі кол-центри були російськомовні. Навіть деякі не вказували на сайтах пошуку вакансій, що вони російською пиздякують і співпрацюють з жителями різних країн С Н Д. Це для мене жах. І це неприємно, це мінус, до речі, що я буду російською говорити. І я спробую, ну я ж не все життя там буду працювати, і не півроку. Місяць-два це добре, якщо я пропрацюю два місяці, чесно, прям вау, дуже охуєнний варіант. Ну, типу, вау. Коротше кажучи, тобто це да. Після цього я ще раз сподіваюся, що я буду вже тільки українською працювати, або англійською, або польською, але не російською. Таке от. От. Так що будемо бачити. Побачимо, вигорю я, не вигорю. Буде воно мені нормально підходить, ненормально, коротше. От. Просто щоб ви знали це. Так, ну воно, блядь, мокре, да, все-таки воно, воно не брудне, воно мокре. От, це щоб ви знали. Воно, блядь. Помив голову ще, щоб так файно на відосику виглядати, а виходить, що не дуже. Я не для цього помив голову, для, не для відоса, але все одно, блядь. Ладно, та й таке. Звісно, що класно, що офіційно оформилося в тому плані, що, ну, статус, статус для себе саме в тому плані, що робота якось більш офіційна і організація більш якась серйозна, то ти можеш щось від неї і розраховувати, якісь і виплати нормальні такі, да і просто, в принципі, там деякі плюшки. Є мінус, наприклад, якщо мобілізацію брати. Але, ну, да, це мінус, наприклад. Це, це по факту зараз єдиний мінус, який я бачу, ну, саме зараз. От, та й таке. Не знаю, ким в майбутньому буду працювати. Хочеться творчістю займатися, хочеться купити, ну, хоча б якусь, я не знаю, базову електрогітару недорогу, там звукову карту. Бо я тільки недавно почав шарити, як зробити це, щоб, типу, в тебе була електрогітара, щоб тобі не треба було платити за неї дохуя грошей, щоб цю ще велику колонку купляти. А можна просто електрогітару купити, купити звукову карту, або бас-гітару, звукову карту, або і те, і те, і грати. А я хочу, це моя мрія реально ще мати електрогітару і мати бас-гітару, звукові карти до них і грати.
Отак. Ще яка у мене хороша новина. Про ноутбук. Я, у мене колись був ноутбук, охуєнний, новий, пару місяців він в мене був, і я пролив на нього чай в липні, ні, почекай, в серпні дві тисячі двадцять другого, на жаль. І с-, і він півтора року отак от лежав, тому що не було цієї деталі, вона ще й дорога. Вона була в іншій країні. І оце з-, була можливість замовити, замовили, зремонтували, і завтра вже буду забирати ноутбук. Ну, по факту вже сьогодні, тридцять першого березня. Хвала небесам, це дуже охуєнна новина, в мене ще буде ноутбук свій нарешті. Знову. І це прекрасно, буде зручніше записувати відео, бо якщо б чесно, в мене було, я б, напевно, може і більше відео записував би, якщо б в мене був би ноутбук. Було б більше можливостей його записати. Може, може більше мотивації, не знаю. Отак от. На рахунок ще освіти. Коротше кажучи, оце закінчу бакалавр тридцятого червня. Я думаю, я спробую на магістратуру поступити, але хочу на бюджет. У мене є там персональні, особисті, сімейні причини, що я так хочу. Типу, мені кажуть, що ми будемо платити, буду вчитися, але там морально мені буде спокійніше, що якщо я буду на бюджеті, або це, або вже не буду вже навчатися. Звісно, що навчатися зараз далі це було би класно. Ну, типу, мати цей статус студента і спокійно, все окей. Якщо на бюджет поступи, постаратися поступити, це або на історика, бо я, мені історія нормально так дається легко, або на цього. На англійську мову переклад, ну це там попотіть треба. От. Та й таке. Ну, що ще хочу сказати. Так що це, ну, це вже, це в травні треба буде реєструватися, щоб іспит проходить. Здавати його чи в червні, чи в липні. Коротше, ну там буду бачити. Тож в мене є думки, може в Київ кудись подати, чи щось, в якісь інші університети, інші, ну, інших областей. Але я дивився, там все так неудобно на сайтах зроблено. Це капець, що, ну, я знаю Житомирський універ. Що, що, то я буду подавати не в свій універ, в якому я навчався ці чотири роки, а в педагогічний університет Івана Франка. У нас є такий. Тим паче мені ближче до нього добиратися, ніж до того, який в мене політехніка моя житомирська, отак от. Так що буду пробувати, буду дивитися, можливо, все, можу далі вчитися на магістратурі, можу не вчитися. Таке. З одного боку, якщо не вчитися, то мені буде спокійніше, не буду напрягатися на рахунок навчання. Вже чисто буду, якщо що думати, то про роботу, або про підробіток, або про хобі, і те, і те, про дохід, щоб отримати. Робити. Ну, отак от. Ну, буду бачити. Я, в принципі, не проти ще вчитися. Бо колись хотілося одразу все раніше закінчити. Ще я розумію, що, ну, а куди спішить, блядь? Куди нахуй спішить? Ну, якщо буде можливість без, безкоштовно навчи-, навчатися. Бо такий пиздець у світі твориться, друзі. Це не описати словами. Отак от. Ну і отак от, що скажу ще. Це таке життя. Отак от.
А, отак от. До речі, на рахунок ще графік цієї роботи. Оця робота, на якій я зараз буду деякий час працювати, вона буде восьми година в день. Тобто, ну, там будуть різні зміни, але, наприклад, ранкова зміна з восьми ранку до шістнадцяти нуль нуль. З восьми нуль нуль до шістнадцяти нуль нуль. Вечірня з сімнадцяти нуль нуль до двадцяти чотирьох нуль нуль. Отак от. Тобто поменше трохи. Але це все-таки вже друга половина дня. Ще нічні будуть, але перший місяць кажуть, що нічних змін не буде. І е, графік формується кожен новий тиждень, тобто він в четвер його, його формують на тиждень вперед. І два плаваючих вихідні в тиждень, тобто це інколи може бути субота-неділя, інколи там понеділок, вівторок, наприклад. Це вже я все буду знати на навчанні. Чому я взагалі це записую? Ну, по-перше, тим, кому буде цікаво, то ви послухайте, побачите, вам буде цікаво. По-друге, ще по факту для себе приємно. Через довгий час може зайти оце все, і щось я ж то вже забув з минулого, і от я собі нагадую. Це ж прикольно. Та ще й стежити за ростом волосся, слухайте. Ну, я просто зрівнюю реально. Там можете подивитися, як я пару разів на каналі на гітарі грав, ну, як, як змінювалась довжина, і як я ці відоси записував. І на канал планую гітару далі записувати. Коли буде натхнення, звісно. Бо я побачив останній відос. Набрав уже шістсот з лишнім переглядів. І дванадцять чи чотирнадцять лайків. Не знаю, як буде далі, але я вже радий. Що інколи от просто не часто записую такі відосики натхненні, і вже, блін, хоч щось є. І хочу летсплей записати. У мене є в планах, але я навіть не буду озвучувати ці ігри.